За густими лісами й борами нас чекає красуня весна. Світло мила і ніжна з гаями, як і річка, що зветься Десна. Нас за лісом чекає і світло, там співають пісні солов'ї. Там за лісом так гарно розквітло білі квіти і весняні гаї. За густими лісами й борами пахнуть квіти і хвоя, і вода, пропливаючи тими річками, нас чекає весна золота. Дуже хочеться, щоб настала нарешті весна, але весна, яка принесе нам мир, спокій, і щоб нарешті пройшла ця клятуща війна і стало в Україні, в світі тихо жити і спокійно. Без війн, без всяких життєвих вітрів, які приносять тільки смуток. Нехай тільки сонце осяює Україну. Не забуваймо, я в котрий раз наголошую, наших захисників і захисниць, героїв, хто чим може допомагає, навіть щирими молитвами. Як завжди, вам бажаю, друзі, тільки всього найкращого, віри, надії, любові. Нехай янголи-охоронці кожного і кожну з вас оберігають. Нехай все те завітне, що серце ваше бажає, неодмінно збудеться, все те хороше. Зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.